Отже, триває ефір громадського інтерактивного та Радіо один, і з нами на зв'язку Максим Новицький, військовослужбовець Збройних сил України. Максиме, вітання.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Пане Максиме, ну, хотілося би, так, хотілося би запитати вас, звісно, що ми бачимо обстановку в такій, таку бойову, можна сказати, майже обстановку.
Героям слава!
Дивилися відео там, де ваша бригада, чи, чи як правильно сказати, відпрацьовує гаубицями, ми так зрозуміли. Скажіть, ну, наскільки це, наскільки це допомагає нашим військовим, ну, в цьому військовому процесі, і як взагалі зараз обстановка там у вас?
Та обстановка стабільно напружена і важка, насправді важка нашої піхоти. І звісно, що піхота, як і штурмові війська, не справлялася без артилерії. Артилерія – це і прикриття, і допомога для піхоти, тому наша постійно працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, і фактично важкі бої без артилерії не відбуваються. Ворог знищується, і завдяки цьому маємо деякі успіхи при утриманні деяких позицій, а деякі позиції ми, можна сказати, десь потрішки, багато просуваємо.
Пане Максиме, знаємо, що до Великої війни ви на Волині очолювали «Сокіл», але чи у вас до того був військовий досвід, чи ви вже навчалися під час війни, чи після великого вторгнення цього рашистів?
То якраз в «Соколі» ми навчалися і готувалися до повномасштабної війни. Ми розуміли, що це буде, і розуміли терміни приблизно десь.
Угу.
Правда, ми всі пішли спочатку повномасштабного вторгнення, а вже тут хто як перекваліфіковувався, хто в штурмові війська, а хто в артилеристи. Спочатку я з друзями, з кільцями своїми був в складі сил спеціальної операції, але потім нашу частину привели в механізовану, і ми стали артилеристами. Ну і, в принципі, вже по ходу тут навчалися цього мистецтва.
І так би зараз приносимо певною, певною мірою успіх, закриваємо своїми, своїм вогнем певні позиції на сході, саме якраз на даний момент на Бахмутському напрямку, на най... одному з найважчих напрямків.
Пане Максиме, ну а наскільки важко опанувати ось цю артилерію? Ви зараз на гаубиці, так, чи на якихось інших установках?
Так, наша гаубиця – це М сто дев'ятнадцять, американська гаубиця сто п'ятого калібру. Я б не сказав, що дуже важко, насправді, як кажуть наші американські колеги, вони захоплюються тим, як українці вміють прилаштувати до себе зброю, яка заходить до нас ленд-лізом. І, в принципі, буквально за два тижні ми опанували саму техніку, а так уже склалася доля, що ми не мали можливості випробовувати її на полігонах, і фактично перший наш артилерійський бій це і був нашим полігоном, фактично. І, як показали результати, доволі успішно опанували, звісно, потрібно ще вдосконалюватися багато в чому. Ось, але зазвичай ми працюємо погано, і так як ми не мали досвіду, я рахую, що це і, в принципі, командування бригади, командування суміжних батальйонів інших бригад зазвичай задоволені нашою роботою.
Пане Максиме, ну доводилося е, читати, що іноді е, потрібно навестися і вразити ціль, і буквально на цей процес е, після отримання інформації йде там менше за хвилину. Чи дійсно це так, і як вдається так швидко відпрацьовувати?
Зазвичай е- очі, як ми називаємо дрони, е- безпілотні апарати, вони десь їм потрібно хвилина-півтори для того, щоб зрозуміти, куди як падає, скоординувати по-новому. І десь такий час, хвилина буквально, хвилина п'ятнадцять секунд до того, щоб перенавестися на іншу ціль або е, до хвилини, щоб навестися знову туди, якщо є успішний результат відразу, від першого пострілу. В нас сусідній наш дружній розрахунок, він буквально встановив рекорд такий для себе за сорок секунд. Він буквально перенаводився на інші цілі. В нас був бій буквально десь близько двох діб, ми не спали, і це, ну, гармата, гармата не затихала. І це буквально, буквально десь от хвилина, хвилина півтори максимум, що до, доводишся або перенаводишся на іншу ціль і працюєш. Тому так, це є правда, що нам вистачає хвилини півтори.
Ну, а скажіть, зараз немає в нас такого якогось снарядного голоду, чи вистачає боєприпасів?
Ну, скажімо так, на нашу гаубицю достатньо на даний. Ми надіємося, так і буде, тому що фактично ці гаубиці не так давно заїхали на фронт, воно десь перед Новим роком, і, в принципі, боєприпасів вистачає. А от на за рахунок інших, то хто, як каже з артилеристів, на рахунок інших гаубиць, інших самохідних установок, наприклад, артилерійських, там е, вже деяк є. І де на якому напрямку. Як на мене, мені здається, що зараз роблять, е, так якби працюють на резервах, але робляться якісь певні запаси для майбутнього контрнаступу, який запланований, а коли ми ніхто нічого не знаємо, тому що поки нам ніхто нічого не говорить, і це, в принципі, очікувано.
Пане Максиме, ну як на вашу думку, чому ось ці рашисти як зомбі лізуть і лізуть і хочуть захопити той Бахмут, Авдіївку, попри величезні втрати, попри те, що, я так розумію, ви їх криєте кожної хвилини, а вони не зупиняються?
Тут два аспекти, я думаю. Якщо ми глибоко будемо читати історію, історію саме правдиву, і ми будемо бачити, який менталітет самих росіян, менталітет раба, якого цар жене на вірну смерть. Так було за всіх часів, від початку татаро-монгольської іги до тепер. Їх просто, от вони женуть і все їх. Тим більше в них є заграти загони, які стріляють і фактично повернутися живими для деяких їхніх підрозділів ну, немає шансів взагалі. Тобто їм простіше здатися в полон чи попасти в полон, ніж вижити в полі бою. Інший аспект – це, мабуть, якісь, можливо, речовини наркотичні, тому що, наприклад, в нас, як нам розповідали наші безпілотні, безпілотники очі, буквально падає наша, наш снаряд падає, розриває деякі.
Так, на жаль, розірвався зв'язок із Старлінком. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в студії Громадського інтерактивного та Радіо один спілкуємося із військовослужбовцем Збройних сил України Заступник до війни, це заступник.
Уявити, наскільки це.
Пан Максим був заступником голови Всеукраїнської ГО «Сокіл». Пане Максиме, на жаль, розірвався зв'язок, і ми не почули цю історію. Єдине почули, що ви сказали, що падає снаряд, розривається кілька кацапів, а вони що роблять? Далі біжать?
А вони далі йдуть. Вони йдуть далі і не зупиняються. Тобто, е, фактично, <laughs> для деяких, от, хто літає, для них це просто шок. Тому що просто переступаючи своїх і далі йдуть, і далі йдуть. Е, поля всіяні їхніми трупами. Буквально деякі посадки, поля, вони ти не ступиш і метра, щоб не наступити на трупи їхні. От просто літає безпілотник, про, продивляється посадки, все просто завалено трупами. Е, не знаю, мені здається, це ментальність помножена на, можливо, якийсь алкоголь чи, можливо, якісь наркотичні речовини, плюс ці загранотряди, е, особливо вагнерівців. Е,
Так, знову розривається зв'язок.
кожне життя і е, кожне такого.
Угу. Так, так, чуємо вас. Пане Максиме, і ну, цікаво, чи намагаються хоч одиниці із них якось здатися в полон, і я не, ну, взагалі не уявляю, як на тому напрямку, де там, можна сказати, сотні тисяч мін, якимось чином, чи можна там здатися в полон, але чи є такі відомі вам факти з боку рашистів?
Е, є по, є поодинокі, е, є, можливо, десь намагаються навіть групами здаватися, але це все в них карається надзвичайно жорстоко, коли їх обмінюють, там, тому що зараз, наскільки нам відомо, закон в них прийнято про те, що там взагалі кримінальна відповідальність, якщо добровільно здався в полон. Тут така м'ясорубка, що дійсно надзвичайно важко взагалі здатися, навіть якщо і хотіли би вони здатися, тому що артилерія і інші засоби перемелюють, просто все довкола живе. І єдине, що тут живе, може бігати по полях от вільно, це фазани. Фазанів тут для мисливців просто рай, а от на рахунок людей, то я думаю, що тут навряд чи, особливо коли йде артилерійський бій. Наприклад, от після нашого великого такого бою, то буквально півтора тижня взагалі на тому напрямку було затишшя, затишшя таке, що один-два з їх появлявся десь з посадки, ховалися, знову прильот. Тому навряд чи, навряд чи, тим більше, якщо це там вагнерівці чи інші якісь мотивовані війська, угрупування військ, то для них то не є там в полон, наприклад, якимось рятівним методом. Ну і тут дійсно треба пройти багато, багато полів непоміченими для того, щоб здатися в полон. А на рахунок самого міста, то там е, буквально сусідні будинки, це там е, ми стоїмо, наші війська, а в сусідньому будинку вже ворог, і там нереально здатися, я думаю, в полон взагалі. То хіба що вже при штурмі, де якщо якийсь кине на призволяще, тоді вже його беруть в полон.
Пане Максиме, ну, хотілося б, ми, ви, звісно, для нас, наші захисники і захисниці, це люди з якимось сталевими просто нервами, але все одно, напевно, якісь емоції є і, напевно, якесь розуміння важливості своєї ролі, тому що своїм вогнем ви щоденно захищаєте і рятуєте тих людей, тих наших захисників з піхоти, які дуже від вас залежать, які, що вам не дає ось жодної секунди втрачати концентрацію в таких боях?
Та, по-перше, наша самомотивація до перемоги, звісно, і це те, що потрібно допомагати нашій піхоті. Тому що, наприклад, якщо е, ми можемо там не спати добу-дві, це важко, але ми розуміємо, наскільки важко піхоті, яка якраз вигризає оцю територію своїм життям і своїми цими, можна сказати, контактними боями в болоті, в піскі, без сну, інколи в стресових ситуаціях. Наш батальйон стрілецький шістдесят сьомої бригади, він буквально двадцять три години бився. Це був важкий бій, але доволі успішний. І, і коли хлопці відходять і дякують за те, що ми е, працювали, працювали прицільно і стільки часу, то ти розумієш, наскільки ти важливий. І так само на інших, на інших напрямках, на наших суміжних, для наших суміжних бригад, батальйонів, колег з інших бригад. Це важливо, вони, можна сказати, дякують. І ти для себе, для тебе це ще одна мотивація – врятувати і допомогти при штурмі, при захисті. Ну і наша перемога, основне, те, що ми повинні відтісняти ворога далі і далі за кордон, і, можливо, буде така змога якраз вийти на їхню територію, щоб вони відчули, що таке всі ці тяготи війни.
Пане Максиме, ну і на сам кінець, чи є у вас якісь потреби на даний момент, і чи, можливо, волонтери якось вам допомагають, чи на даний момент все, так би мовити, все потрібне для бой, для боїв, для наступу нашого у вас присутні?
Головне те, що є боєприпаси, є бойовий настрій, ось, е, здоров'я, те, яке ми тут там втрачаємо, це вже поправиться після перемоги. Е, волонтери про нас не забувають, в принципі, хтось щось донатить, і ми маємо змогу там поремонтувати автомобілі. Е, хтось щось привезе, якісь, якусь домашню кухню, особливо там е, батьки чи родичі, тих, хто разом з нами служить. Ось, це приємно. Зазвичай всього вистачає, що не вистачає, то можна докупити, в принципі. Головне, щоб нас чекали з перемогою, в нас вірили, а все інше, то, як кажуть, ми здобудемо і все буде Україна.
Абсолютно з вами згодні. Ми дійсно віримо в вас, в наші Збройні Сили України, в наших захисників і, звичайно, віримо в те, що Україна переможе. Дякуємо вам, пане Максиме. Отож, військовий, військовослужбовець Збройних сил України, заступник голови Всеукраїнського ГО «Сокіл» Максим Новицький був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Максиме, тримаємось, слава Україні!
Дякую.